Хай, це «Мінус перший» та нове гумористичне шоу, яке нам передав Байден в рамках ленд-лізу. Це формат, в якому учасники читають з телесуфлера видумані новини, які вони бачать вперше в житті. Хто з усіх більше разів засміється, той і програв.
Добрий вечір, країно! Це екстрений випуск новин на мінус першому. В студії разом зі мною людина, яка не може викладати фотки в Інстаграм, бо той блюрить її пику як потенційно неприйнятий контент. Альберт Лалаян.
А також людина, яка настільки невідома, що навіть Face ID розпізнає його обличчя як вулицю Бориса Гмирі, 16. Теж хуй його знає, що це і де це. Костя Бігус. До новин.
В одному з дитячих садків Львівщини маленький Сашко отримав пізди від виховательки, бо, сидячи у пісочниці, просив повернути совок.
На чемпіонаті світу по нецікавим історіям переміг сольний стендап-концерт Слави Бу. <laughs> Цитати одного із членів журі після завершення змагань. Єбать, я виспався. <laughs> Дякую.
Дядя Жора вступив до лав ЗСУ, але отримав пізди ще у військкоматі, бо збирався воювати в своєму блискучому піджаку.
Українські меломани закликали Надю Дорофєєву писати менше сумних пісень, адже витирати сльози та дрочити однією. Я просто себе впізнав. Витирати сльози та дрочити однією серветкою прикольно тільки перші два рази. Ай, клас.
Ми не хочемо сказати, що Регіна Тодоренко лайно собаче, але поруч із нею хамелеон стає коричневим. Російські в'язні, завербовані у Вагнер, нарешті правильно зайшли в хату, бо вона була замінована. Цитата: «Фарту масті розірвало півпасті». Ой.
Вчені з'ясували, що полові губи Ані Лорак після пологів розташовані під кутом 120 градусів. Тобто вона буквально тупа пізда.
Якось так?
Ну така, да.
Як стало відомо, в графі «Сексуальна орієнтація» Віталій Козловський пише «Піна колада – діло случая». А зараз буде рекламна пауза. Така ж коротка, як політична кар'єра Вакарчука. Не перемикайте, це буде супер-супер швидко.
Ну що ж, вона закінчилась, <laughs> а я нагадую, що це екстрений випуск новин на мінус першому. Ми нове ЗМІ, а це значить, що в нас немає авторитетів, тому уніян, сосіть яйця. <laughs> Новини світу. На Росії новий рекорд. Житель Москви Андрій зберіг цноту до 72 років. Оце, що називається дрон-безпілотник. Розробники Дії тестують нову послугу для відстеження активності білоруських військових. Робоча послуга називається «Єбацька».
Думаєш, додаток є?
Я думаю, там просто заходиш і дивишся, як вони палками одне одного їбашать. Новини з гостринкою. 2, 3, максимум 5. Так Олексій Арестович відповів на запитання, скільки в нього було чоловіків-коханців. Спиздів на 40 людей.
Скандал. Педофіл зізнався, що дивився доктора Комаровського, аби дізнатись, яке морозиво краще давати дітям.
Олег Ляшко намагався застрахувати свій анус як воронку від влучання ворожого снаряду, але йому відмовили зі словами «Та в нас таких ракет немає, піздець». Очевидці повідомляють, що вчора у стриптизера Тарзана на виступі випав геморой, але він його підібрав, тому що русські офіцери своїх не бросають.
А зараз пряме включення нашого спеціального кореспондента. Людини, якій вже 32 роки, не вдається побудувати кар'єру в Ютубі, тому він вирішив похоронити і наше шоу. Іван Барбул. Іван?
Вітаю Україну! Це пряме включення з російського польового госпіталю. Цікаво, що в одного з бійців в тілі не було знайдено жодної кістки, і йому одразу дали новий позивний – Кішміш.
Скажіть, Іван, а чи дійсно ви вважаєте, що Богдана Юхименка треба ставити на вечірки? Та як так? Та як тобі вдалося потрапити в ворожий госпіталь непоміченим, сука?
Це велика загадка. Я зрозумів. Всюди підкоп, бо в мене хуй в формі лопати, а бабусину картоплю я вже викопав.
Розкажіть, яка атмосфера панує в госпіталі у цих підарасів?
Дякую за гарне запитання. Атмосфера краще, ніж на інтерв'ю у Гордона, бо тут хоча б ніхто не перебиває.
Кажуть, що серед поранених багато саперів, бо єдині навчання, які вони перед відправкою на фронт проходили, це навчання на грі з Windows XP. Дружини поранених намагаються вибити обіцяні компенсації, та за традицією чеченські барани отримають їх першими. Так що, Альберт, перевір картку.
Залетіло, дякую. В мене перевищено ліміт транзакцій в цьому <laughs> місяці. Тому нехай передають готівкою. Іване, розкажіть, чи відмили крісло в Камеді Румі, на якому сиділа кацапська дупа Сергія Орлова, будь він проклят. Чи не холодно пораненим в польовому госпіталі? Я кажу, чи не...
Наразі такої проблеми не зафіксовано. Більшості поранених доволі тепло в безрукавках та шортах. Мені підказують, що щойно привезли партію ліків для солдат. Тут і варена картопля, і гірчичники, і льодяники «Доктор Мом». Багато солдатів, побачивши цей перелік, просять їх добити.
Іване, а як ви вважаєте, чи взяли б мене в ЧВК «Вагнер» з моїм минулим? Я маю на увазі те, що я 4 роки приймав участь в Лізі сміху.
Ні. У лікарняних палатах окупанти цілодобово крутять по телевізорам та тіктокам Юрія Горбунова, щоб ненависть до українців не згасала. Кажуть, що Путін особисто приїздив в госпіталь торгуватися з солдатами з приводу компенсації. Цитата. «Что-то я дохуя загнул в феврале. Люди в Сибири и бесплатно погибали».
З нами на зв'язку була людина, яка в мавзолеї щось переплутала і поводила Леніну губами по хую.
Так, це я.
Це був наш спеціальний кореспондент, лесбіянка, котра себе запустила, Іван Барбул. З вами були новини мінус першого. До речі, мій соведучий декілька разів намагався перетнути кордон, передягнувшись у жінку, але його кожного разу просто добряче трахали та повертали назад. Альберт ЛАЛАЯН.
Дякуємо прикордонникам. Та хлопець, якого батькам в роддомі видали з червоною біркою «Своя лінія», <laughs> Костя Бігус.
Підписуйтесь на канал, якщо хочете побачити новий сезон Файної України, де Притула в образі Антона нарешті виєбе молочного в образі Марічки. Слава Україні!
Героям слава!
На сьогодні це всі новини на мінус першому. Якщо вам зайшло, підпишіться, влупіть лайк та напишіть в коментарях, кого б ви хотіли побачити в наступних випусках в ролі ведучого. Слава Україні!